Друзі, трошки натхнення вам сьогодні, по-іншому не може бути. Валентина Хамайко, родинні рецепти, привіт тобі, Валю.
Дякую.
Невеличкий такий секрет, такий смішний, він радше говорить про мене.
Доброго ранку.
Вчора я дивлюся, думаю, так, а що будемо готувати? І дивлюся, о, якийсь десерт із сливами, думаю, нічого готувала. Я починаю вивчати рецепт. Заходжу в тіктоки різні, думаю, як ото візерунки це роблять.
І
І я вивчив цей рецепт, і тут до мене доходить, сьогодні п'ятниця, сьогодні Валя готувати. Я перехрестився, але, Валю, ти це зробиш краще.
все буде смачно і класно. Я вас навчу, і ви будете нікуди вже не підглядати, будете розуміти, як правильно все робити. Сьогодні нагадаю всім нашим глядачам, п'ятниця, я готую, але сьогодні п'ятниця випала на 1 серпня, це значить, що свято Маковія, воно присвячено сімом мученикам Маковіям. Це була мати, батько і п'ятеро їхніх синів, які вступилися за іудеїв, і за це вони постраждали. Але в нашій традиції вже зараз присвячено ось ці освячення букетів, тому що ми оцими пахощами, маком, оцими букетами начебто захищаємо наші оселі від різної нечисті, яка пре, і що в нашу країну, що іноді в наші хати.
І оберіг, да?
Тому це для такого освячення, для забезпечення спокою свого дому. А традиційно готували шулики або будь-яку випічку з маком. Я вам сьогодні розкажу рецепт фантастичний, де запечені сливи карамелізовані, а зверху тісто з маком. Це буде прекрасно. Партнер показу – торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна. Отже, рецепти всі у нас доступні. Починаємо з вами готувати. Ось тут у мене, щоб трішки зекономити час, ви можете побачити, я вже розтопила цукор, потім додала сюди, ось тут видно, додала сюди масло, вилила цю карамель таку вершкову сюди в керамічну форму і виклала половинками сливи. Бачите, просто перегорнула. Коли ми зверху зальємо тістом, карамель розтопиться, сливи там почнуть в ній мліти, а зверху тісто запікатися. Але я зекономила час для нашого ефіру. Тут вже взбила яйця, ви бачили їх там в рецептурі, додала цукру, додаємо обов'язково розпушувача, десь 40 мл молока, сметани, вершків, це вже те, що у вас є вдома. І, звичайно, нам потрібна така жирна складова. В нашому випадку це ріпакова олія, вона зробить тісто зволоженим, смачним і таким теж трішки розсипчастим. Мені треба 45 мл, це менше, ніж 50, бо тут відмітки тільки на 50, я буду потрошки наливати. Ну і ми обрали разом з вами ріпакову олію, бо вона прекрасно має низьку точку димлення. Ще вона чудова для використання її у випічку, бо немає ніяких сторонніх запахів, а має нейтральний смак. Ну і, звичайно, є незамінною на нашій кухні для маринування м'яса, для того, щоб, наприклад, готувати салати, соуси і будь-які смачні страви, де потрібна класна, якісна олія, але без зайвих сторонніх запахів. Що ми ще додаємо до тіста? Мак.
Я люблю сухий перетирати і додавати. Якщо раптом у вас немає такого, можна його, або він дуже сухий, можна його спочатку ошпарити окропом, а потім перебити на уже відповідно блендером. Врахуйте, що, можливо, в таких випадках доведеться трішки більше додати або борошна, або 1-2 столових ложки, наприклад, сухарів, щоб тісто стало густішим. Ще додаю маку сюди. І борошна всипаю. Тісто має бути таким, ну, наприклад, як на бісквіт або як на оладки, коли воно не дуже рідке, такої середньої консистенції. Все ретельно вимішуємо, і це наше тісто, коли воно вже досягне правильної консистенції, ми будемо просто виливати зверху на наші сливи. І запікати десь 30 хвилин при температурі 175-180 градусів. Бачу, що ще мені треба зовсім невелику кількість. Я додам зараз трішки сухариків або просто борошна. Ви подивіться, як у вас що буде на вашій кухні, те й будете додавати. Ось, уже потрібна консистенція, ми її досягнули.
Господи. Так хочеться пальця туди, то пальцем, так от.
А так і вилазить. Ой, це, знаєш, те, що завжди роблять діти на кухні, але чоловік до 40 років, це його, да, якраз да, <laughs> той вік, коли він теж пальцем залазить, щоб щось там підсмакувати і спробувати.
Ну так вигляд має.
Виливаю я на тісто. Ну і, знаєте, сьогодні 1 серпня я б нагадала усім нашим глядачам про те, що ми вже розпочинаємо наш особливий місяць, місяць підготовки до Дня Незалежності. Місяць, який буде об'єднувати усіх наших людей в такій дуже теплій, милій традиції. Ми випікаємо пиріг незалежності. Ця традиція була започаткована минулого року завдяки Ларисі Латиповій та її такому благодійному проєкту «Гастросенси». І ми традицією красивою, яка об'єднує всіх українців за столом, вирішили об'єднати усю нашу країну. А цього року, пам'ятаєте, як було круто, на День Незалежності, сніданок з 1+1, ТСН, ми всі об'єдналися, ми всі підсилили цю традицію, і як круто відгукнулися тоді усі наші глядачі. Цього ж року до нас приєднується Костянтин Грубич, та ще до нас приєднується фудтрак «Їжа без кордонів», команда, яка виготовує більше ніж 2000 пирогів, які поїдуть на Херсонщину.
Знаємо їх.
Ну а вас всіх просимо приєднуватися, ставити хештег «Пиріг незалежності», випікати свій пиріг, вигадувати свої рецепти і об'єднувати нас такою милою, теплою традицією. А я вже цей пиріг сливами з маком ставлю в духовку випікатися.
Пічко. Скільки там градусів?
180.
Чекаємо.
Треба орієнтуватися, але температура зазвичай 170-180 градусів.
Перевіряємо шпажкою, воно спеклося, не спеклося.
Обов'язково.
Угу.
Так, ну я вже нашим глядачам нагадувала про те, що ми чекаємо і на ваші пироги незалежності. Обов'язково ставте, щоб ми їх легко знаходили. Хештег Пиріг незалежності. Можете навіть ставити рік 2025, нам буде легше тоді знаходити. І ми будемо вас показувати, розповідати і об'єднувати знову Україну ось такими смачними, вишуканими пирогами для того, щоб ця традиція у нас закріплювалася. Це те, що об'єднує родини великі за столом, те, що може об'єднати дім, сусідів. Воно от те, що тепло дає, любов і затишок. Ну, а я сьогодні зі своїм рецептом, і вже, Руслан, тобі покажу, що це легко.
А ну.
Він перевертається, пиріг, коли випікається. Тарілку наклали, перевернули, і ось такий візерунок зі слив карамелізованих буде, відповідно, вже на столі у тебе. Я буду розрізати, і впевнена, що вже наші глядачі, напевно, теж почали випікати і шулики, і щось смачненьке до столу.
Та ти що? Шулики є, і Маковія відзначають наші глядачі і свої історії нам пишуть такі.
Так, друзі, пише нам наша глядачка Світлана. Доброго ранку зі святом, з медовим спасом всіх. Хай світлим медом спас благословляє, хай щедрий мак достаток розсіває, хай маковій до кожної родини насипле пригорщу добра з медовим спасом, світлим і єдиним, хай щастя сяє у серцях. Тихого святкового дня, Україно, пише так.
Там іще одне повідомлення.
І на світлині мої святкові шулики, які випікають на Полтавщині. Я родом з Полтавщини, зазначає наша глядачка.
Ага.
Привіт всім з Дніпра. Дякую ЗСУ за життя, пише Світлана. І отакі шулики.
Це така любов, шулики. У нас бабуся з Житомирщини, вона то теж випікала, і ти от якраз там ти вишкрібаєш ложкою весь той мак з медом, з кришечками. Це прекрасно.
Ну що ж, давайте
Так.
А я, дивіться, я вам пропоную скуштувати.
скуштуємо.
Цей пиріг особливий тим, що карамель зі сливами, вона просочує тісто.
Ой, отак.
Ти хочеш погодувати люди? Просочує тісто, і воно виходить дуже ніжний, дуже смачний. А кулька морозива, якщо у когось знайдеться вдома, буде класним доповненням до пирога.
Дуже смачно.
Тому смакуйте, все легко готується, і у вас вдома завжди буде дуже затишно.
Боже, це вже мені проростає мак. Пішло, пішло, пішло.